Проблему черг на отримання ID-карток та закордонних паспортів у Тернополі обговорили сьогодні, 16 березня. Так, у прес-клубі відбувся круглий стіл на тему «Закордонні паспорти за 20 робочих днів та мінімальну суму». За словами учасників обговорення, нині виготовляти паспорти можуть і у місцевих ЦНАПах, однак для цього необхідне спеціальне обладнання.
Маємо ситуацію зараз, що черга на закордонні паспорти в інтернеті, тобто на 2 тижні і на 2 місяці розписана наперед. Відповідно, просто щоб зайняти чергу, це потрібно там зранку на місяць вперед, щоб, можливо, там зайняти чергу. На сайті ДМС взагалі немає вільних місць. iGov також не може надати. Ну, дійсно, просто попит набагато перевищує якби пропозицію, яку може надати ДМС.
На закупівлю обладнання необхідно близько 2 мільйонів гривень, тоді як надходження у місцевий бюджет від оформлення паспортів минулого року склав понад 11 мільйонів.
Ми і в 2016 році, і в 2017 році звертались до органів, які утворили центри надання адмінпослуг, щодо можливості придбання ними необхідного обладнання і можливості надання адміністративних послуг громадянам з оформлення паспорта громадянина України у формі картки і паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Такі зміни допоможуть зменшити черги та пришвидшити видачу паспортів. Окрім того, у разі закупівлі необхідного обладнання збільшиться і кількість робочих місць. Також тернополяни, яким необхідно отримати паспорт швидше, зможуть зекономити на послугах фірми-посередника «Документ».
Зараз закон дозволяє створити третій шлях, щоб паспортами займалося місто. Тобто паралельно буде діяти ДМС, паралельно буде діяти документ і місто. Тобто ми зможемо реально досягнути за 20 робочих днів без переплат людина отримує в нормальних умовах паспорт.
Так, Андрій Шкула запропонував депутату міської ради та голові постійної комісії з питань бюджету та фінансів Ігорю Турському зібрати комісію для обговорення цієї проблеми.